То вона є. І ось отут є. А тут непонятно, чи є, чи немає. І тут є вона. Ось отут прожилка є, а точечки я не бачу. Але все може бути, що воно живе. Ми його сюди поставимо. А ці ще передивимося. Доброго часу, любі мої підписники та гості мого каналу. Ось я і зробила аво- овоскоп. Е, Передивилася всі яйця. Це яйця китайської пухової. І м, порадуватися чи не порадуватися, не знаю. Поки ще рано, будемо дивитися, що вилупиться. Е, Два яйця, звісно, повністю не оплід. Воно пусте. А п'ятнадцять яєць, вроді би, там два ще з п'ятнадцяти яєць, два ще по підозру. А так везде зародиші є. І будемо чекати, коли буде вилуп. А вилуп буде дванадцятого січня. Тому спостерігайте, побачите, які у мене пухнастики вийдуть з цього. А, Покупляла я пухову цю кур... е, яйця пухової китайської тут недалеко в Чернігівській області. Дуже приємний господар. У нього три лінії їх. Є кремові, пепільні і ще е, якісь, я не, не пам'ятаю, як називаються вони. Якщо вас зацікавить, пишіть, питайте, я можу дати е, номер телефону, і ви зв'яжетеся або по вайберу, або по номеру телефону. І закажете собі таких прекрасних курочок. Яйце не дешеве, зразу кажу. десять-двадцять гривень воно не буде стоїть. Тому дзвоніть, узнавайте, скільки воно стоїть. Я тут не буду озвучувати, скільки воно стоїть. Ну, не дешево. Зато буде красота в господарстві.